Якщо не економити, будуть відключення. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації розповіли, як прикарпатцям уникнути віялових вимкнень електроенергії. Щодня ворог завдає ударів по нашій енергетичній системі. На сьогоднішній день пошкоджено до 40% енергетичного комплексу.
Нам на сьогоднішній час доведені в нашій області ліміти зменшення електроенергії. <clears throat> Виконання даного нормативу ми зможемо тільки зробити спільними зусиллями, тому орієнтуємо бізнес, громади. Від кожного з нас буде залежати, чи буде область електричною енергією, чи будуть у нас відключення. Тому закликаю всіх наших громадян віднестися до даного звернення з відповідальністю, тому що якщо кожна сім'я <clears throat> зекономить певний кіловат години електроенергії, ми будемо світлом.
У зв'язку з ситуацією посадовці закликають франківців обмежити використання побутової техніки вранці та протягом дня, не використовувати освітлення дарма та не вмикати потужні електричні прилади в період найбільшого навантаження. Ці рекомендації стосуються і представників бізнесу.
Необхідно по можливості переносити роботу свою у нічний час. Якщо такого неможливо, як там, скажімо, для торгових центрів чи інших споживачів, обмежити використання електроенергії на освітлення, включити його частково. Розумію, що таке обмеження, воно є дискомфортне. Це практично залишитися от просто з освітленням і книжку читати, але треба розуміти і пам'ятати, що це є наш вклад в перемогу, це є наш вклад в енергетичну безпеку, і це дозволить нам, можливо, уникнути аварійних вимкнень і застосування графіків.
Годинами найбільшого навантаження вважається період з 7 до 10 ранку, ввечері з 17:00 до 22:00. У цей час варто максимально зменшити споживання електроенергії. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.